Розпаковочка дорослого флісу Шотландія в даному лоті 8 кілограмчиків першого сорту. Ціна 4 євро за кілограм. І так, починаємо ми з такої голубесенької флісочки, неймовірно м'ягесенька, розмір пише Елічка. Далі дуже теплесенький батничок від Adidas. Неймовірно теплий, дивіться, розмір великий 2XL. І так, в клітиночку фліска на замочку. Розмір великий, на жаль, я його не бачу, але здається, що це XL. Далі. Червона фліска. Всередині вона має підкладочку. Підійде весною як курточка. 52-54 розмір. Далі у нас іде фліска ось такого плану. Розмір також не малесенький, з такою цікавою нашивкою. Розмір пише L. І так, далі. Ось така флісочка, велика горловина, розмір малесенький, розмір S. Далі дуже м'ягенький светрик, також з немаленькою горловиною. Розмір у нас також SM. І так, нагадую, що це розпаковочка флісу в даному лоті 8 кілограмчиків з капішончиком, розмір XL. Всередині вона дуже-дуже теплесенька. Далі у нас, вау, вставочка така цікава. Тут кишенька. Розмір зараз вам скажу. Розміру, на жаль, не бачу, але це елічка. Далі розовенький колір, дуже-дуже гарно. Зараз вам скажу розмір L. Так, як бачите, на 8 кілограмчиків виходить доволі багато флісочки. Ось така біленька. Тут такі цікаві вставочки. На рукавчиках також вставки розміру XL, дуже теплесенька. Далі чорно-білий варіант. Ось така накидочка з капішончиком. І так, флісовий светрик розміру XS. І так, наступна флісочка, розмір у нас іде емочка. І так, чорний тедік з капішончиком. Дуже м'ягенький по відчуттям. Розмір немаленький, елічка. І так, голубесенький колір, дуже гарно виглядає. Розмір зараз вам скажу. Розмір пише 42. І так, нагадую, ціна за кілограм 4 євро. Ще один тедік з вушком. Дуже мило виглядає. Всередині така кольорова підкладочка. Розмір S.
Наступна флісочка розміру S, доволі м'ягесенька. Так. Чорний фліс, доволі тепленький, розміру L. І остання флісочка в даному лоті з капішончиком. Такі яскраві шнурівочки розміру 14. І так, нагадую, це була розпаковочка флісу Шотландія. 1-й сорт, в даному лоті було 8 кілограмчиків, ціна 4 євро за кілограм.